Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Як ваші справи? Зараз цей тиждень просто страшний, тривоги по 5, по 6 годин. Весь час сидимо в укритті, сидимо в коридорі. Не знаю, вже виникає думка, чи є взагалі якийсь сенс нам сидіти в коридорі, не ховатися в підвалах, тому що якщо влетить, то, мабуть, все ж таки коридор не допоможе. Це хіба що від якогось скла, від якихось уламків. Страшно, тяжко. Зараз всі люди, думаю, те ж саме переживають. Дуже хвилюємося, дуже переживаємо. Співчуваємо всім тим, хто зараз неймовірно страждає, ті, хто постраждав, ті, хто загинув, сім'ям велике співчуття. Сподобалася фраза Зеленського, який сказав, що людяність і люди обов'язково переможуть терористів. Перемога обов'язково буде за Україною. Ми вистоїмо, ми сильний народ. Хочу сказати, що ми повинні триматися, ми повинні бути разом. Разом ми сила, така величезна команда. Ніхто і не думав, що українці такий крутий народ. Зараз дуже круто бути українцем. Американська акторка українського походження Міла Куніс давала інтерв'ю, розповідала про свою доньку. Донька в неї запитала: мамо, а в Україні зараз війна? Вона сказала: так. А ти українка? А ти з України? Мама відповідає: так. І дочка каже: тоді я напівукраїнка? Так. І вона така: yes! Зараз дуже круто бути українцем, зараз всі неймовірно нами пишаються, ми повинні самі пишатися собою, ми неймовірно сильні, ми непереможні. Не знаю, я вірю всією душою, що скоро буде перемога. Ми не повинні цькувати один одного, ми повинні підтримувати один одного, ні за яких обставин не ображатися на щось, не дорікати в якихось таких дрібницях, або що може бути інші проблеми якісь у людей. Потрібно абстрагуватися і розуміти, що зараз у нас є Спільний ворог. Зараз є страшніша проблема за наші проблеми, які <laughs> тепер кажуться якимись дрібницями. Потрібно себе чимось відволікати. І сьогодні на цій ноті я хочу вас запросити трошки відволіктися, погребтися в мене в речах, трошки розхламимося, трошки поприбираємо. Тому, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитись. Знайшла довідку в шуфляці, буду її викидати, вона не потрібна, в школу ми її не носили. Буду викидати таку листівочку, вона така старенька, я її взяла в якості закладочки в книжечку. У моїх батьків дуже багато таких листівочок старовинних, мій дідусь їх колекціонував. Цю, я думаю, можна викинути. Також ось у мене така старенька книжечка Синельников «Возлюби болезнь свою». Її я читала в Польщі, прочитала її двічі. І я зробила собі деякі помітки, тому що 150 разів читати цю книгу, хоча вона має бути настольною книгою кожного, як кажуть, бо тут дуже багато інформації про те, що все в нашому житті залежить від того, як ми мислимо, який у нас стан, все залежить, і хвороби, і щастя наше, здоров'я. Ну, і от я почала в цьому блокнотику, його я купляла колись в магазині «Аврора», почала конспектувати. Хочу законспектувати, а потім цю книжечку навряд чи я зможу її продати вже таку помальовану, але, можливо, може і продам, а ні, то просто комусь віддам, щоб вона вже така старенька в мене не лежала. Так, це мій блокнот, в якому я пишу якісь помітки для своїх відео. Він теж старенький, теж хочу вже його швидше закінчити, щоб почати якісь новенькі. Вже купила собі такий блокнотик синій Україна, потім вам його покажу. І ось ще така інструкція до робота. Його ми брали і неодноразово. У нас кілька таких роботів в магазині АТБ. Теж, я думаю, викину її, тому що мій син і так гарно знає, як складати таких трансформерів.
Було просто чудовим рішенням на стіл покласти таку плівку. Бачите, яка ось вона брудна. А це все могло б бути ось тут, на поверхні стола. Зараз буду відмивати оце все на плівці, спробую антисептиком. Якщо не вийде антисептиком, то буду брати звичайний спирт. Зараз побачимо, просто ватним диском буду стирати. Ніфіга не стирає. Використовую ХД, я перелила її в звичайний дозатор від перекису. Ні, не стирається. Да, якби не було цієї захисної плівки, то реально стіл би вже був зіпсований. Не вдається. Так, буде зараз дубль 2. Будемо пробувати спирт. Спирт теж не допоміг. Зараз спробую мило, не знаю, чи вийде. Якщо ви знаєте, чим можна вивести ці плями від фломастерів, від ручки, то, будь ласка, напишіть мені у коментарях. Я буду дуже вдячна. Не вдалося. Ще мені потрібно знайти пояс до косухи, тому зараз буде шок-контент. Я відкрию ліжко, підніму матрас, подивлюсь, що там, бо я знаю, що той пояс лежить там. Можливо, зараз трошки розхламимося разом, тому що хто знає, що там лежить, можливо, вже щось таке непотрібне, яке я вважала, що воно потрібне, коли сюди переїжджала. Просто зараз йому не час і не місце бути в цій квартирі. Давайте почнемо. На задньому плані у мене буде фільм, серіал, уже третій сезон дивлюся, «Сквозь сніг». Якщо хтось не бачив, то обов'язково подивіться, дуже класний фільм постапокаліпсис, коли скрізь сніг, холод мінус 70, а люди їдуть в потязі, в якому тепло і де є цивілізація.
Книжки Ектора. До речі, потрібно ці книжки виставити на продаж. Я навряд чи, да, вони дуже красиві, цікаві, але навряд чи я коли-небудь буду готувати по цих книжках. Так, що у нас тут? Теж книжки, але вже вони в мене виставлені на продаж. Так. О, тут у мене такі календарі. Адам Ламберт. Я раніше дуже любила Адама Ламберта. Навіть їздила в 2013 році у Київ на його концерт.
Please don't give in. I won't let you down. It messed me up. I need a second to breathe. Just keep coming around. Hey, what do you want from me? What do you want from me? What do you want from me?
Це Іза мені робила такі календарі. Класні. У мене навіть прикраса є. Отака. Браслетик з його фотками. А зараз я його не слухаю, ну, іноді слухаю. І навіть відписалася від нього в Інстаграм. Так. Що тут? О, анкета. У вас була коли-небудь анкета для друзів? Клас. Тут навіть в анкеті ці є запис. Зараз знайду, щоб показати. Ось. Відповідь номер 8. І тут це мій чоловік. Мій чоловік, мій однокласник. Так, якісь вірші. Так, пояса тут немає. Так, тут ще лежить така кофтинка. Теж, мабуть, її буду розхламляти, буду її продавати, виставлю на продаж. Вона коротенька, лотто. З Польщі її привезла. Так. Я, до речі, заховала сюди подушку, і тепер ми не користуємося великими подушками на нашому ліжку. Ага, тут ще є книжки Аліса в Зазеркалі, це за тебе книжка, і Аліса в країні див. Ця книжка, котра оживає. Теж виставлю їх на продаж. Кирил іноді ними бавиться, але я не знаю, немає у Кирила бажання читати. Так, я сюди поклала «Маленького принца». Я вже його прочитала. Продавати, звичайно, не буду. Хочу, щоб це була моя книжка. Так, наш альбом з садочка.
Дорогий, але не суперякісний. І дивіться, яка в мене є книжка класна. Тарас Шевченко, художник. Тут його роботи. Дуже крута книжка. Вона, я не знаю, наскільки, вона, мабуть, неймовірно дорога зараз. Це у мене пам'ять від мого дідуся. Це його книжка. Це, до речі, сам Шевченко, автопортрет його. Боже, вона просто шикарна. Дивіться, 1984 року видавництво. Його біографія. Боже, як вона пахне, знаєте, таким старовиною. Боже, дуже крута книжка. Це Лена сюди вже залізла, щоб до ночі сидіти і передивлятися все. Добре, колись іншим разом передивлюся цю книжку. Тут у нас лежить системний блок від іншого комп'ютера. Господи, навіть стакан. Так, тут деякі книжки. Так, клавіатура від комп'ютера другого. Штани. Штани мого чоловіка. Так, що це за штанці у нас? Найки. Він, мабуть, малі, вони на нього теж треба виставити на OLX. Так. Футболки. Тут у мене монітор захований. Книжки. До речі, я взяла в АТБ обкладинки наперед. Будуть нам і на другий клас. Тому що я не знаю, чи потрібно буде обновляти у нас в другому семестрі, але взяла на всяк випадок. І думаю, вони наступного року й дорожчі будуть. Так, тут у нас є така книжка 100 відповідей на запитання. Спитаю у Кірюхи, можливо, її теж будемо розхламляти. Так, відкриємо ще цю коробочку. О, ось цей пояс, який я шукала до косушки. І ось цей блокнотик, про який я вам розказувала. Ну, у мене новенький. Ну, я вже тут трошки позаповнювала. Так, це така візитка. Теж листівочка. Теж брала її у дідуся, дуже сподобалося. Нехай тут лежить, скоро буду користуватися цим блокнотиком. Боже, і мій чоловік молодесенький, який же він гарний. Барсик. Чікі-чікі, русский военный корабль. Сам знаєш, куди тобі. <laughs> Тут я вже переписала те, що цінне, і те, що ніколи не зміниться, якісь паролі, пін-коди. А тут все пусто, чисто.
Ага. Тут я записую якісь ліки, які дуже ефективні при тій чи іншій хворобі. Ой, листівочка із маркою. Залізна ластівка. На скількох концертах Hardkiss я була, треба подумати. Чи 4, чи 5 концертів. На наступний концерт Hardkiss піду обов'язково зі своєю дитиною, йому теж подобається. А тут у нас лежить таке всяке спортивне. Так, не користуємося. Добре, зараз закрию це все і повернуся до вас. Забула вам ще показати. Дивіться, що в мене є. О, я раніше колекціонувала такі фантики Лавіс. Деякі в мене є повторки, і я, так знаєте, на бум виставила на OLX, і в мене вже 3 рази навіть купляли. Один фантик я продавала по 15 гривень. Навіщо мені дві колекції? Одна колекція, яка моя, а ця, яка вже дублюється. Хочу вам показати зараз свою продуктову корзинку. Яйця. Взяли соломку, будемо в школі Кирюшку підкармлювати. Дуже погано він їсть в столовій, хоча в столовій дітей щодня безкоштовно годують, але він погано їсть, тому я йому даю таку соломку. Ця з ароматом шоколаду. Сьогодні він брав, звичайно, солому. Так, це кетчуп Торчин. Зараз беремо лише такий лагідний тостовий хлібчик, щоб робити бутерброди. Кирюха дуже любить. Сир такий київський, андрушевський. Взагалі зараз в магазині скрізь антиросійський сир продається. Так смішно, але щось я його не взяла. Як звичайно, молоко простоквашено 2,5% жирності. Сьогодні вирішила себе побалувати, взяла собі біло-рожевий зефірчик. Як завжди, у нас бананчики. Скільки тут у нас штук? 6 штучок, коштують 65-64. Так, взяли йогурт Агуша, улюблений йогурт мого сина. І огірочки. Тут 718 грам, ціна 57,37. Магазин знаходиться у нас біля дому. Скупилася, принесла. Зараз ще покажу покупочку з магазину Аврора.
Трошки затарилася. Дитячі вологі серветки, дитячий туалетний папір, такі стержні для силіконового пістолета. Зараз він у мене маленький, вже ви бачили його. Дитячу зубну щіточку взяла. Хотіла віддати її Кирилу. Кирил сьогодні пішов ночувати до бабусі, але забулася. Так, я купила набір резиночок, тому відразу буду розхламляти свої старі резиночки. Давно планувала позбутися рожевих, щоб були лише чорненькі. Взяла скотчик, щоб мотати посилочки. Взяла набір губочок на кухню, Фрекен Бок. Щось такі вони дорогі, не знаю, завжди брала дешеві в АТБ, а ці 37 гривень коштують. Ще мені сподобалися губочки, були наборчик такі суперпрофесійні для кухні за 24 гривні, але ж в мене грошей вже не вистачило. Так, і рідке мило. Зараз була акція, 1 літр раніше коштував 37 гривень, зараз коштує 24. Така непогана банка. Мигдаль. І знову в'яжу кольоровий кардиганчик, це вже третій. Такі вони зараз у нас популярні. І все, нові ниточки придбали. Отакі зелененькі і ось ще такі блакитні. Буду в'язати ще дві кофточки. Зараз покажу вам, що в мене вийшло.